Сенсаційне, покаяльне, самовикривальне. Просто зараз ми нарешті дамо відповідь на запитання, яке не дає спокою нашим підписникам та коментаторам. Не це. І не це. Ось воно. Ми розкажемо, якого ж кандидата у президенти насправді підтримує телебачення Торонто. Срака байрака! Ні, це занадто шокуюча інформація. Таке без підготовки не можна показувати. Тож для початку ми розкажемо, кого з кандидатів підтримують або навпаки мочать усі інші українські телеканали. Це свіжий моніторинг висвітлення в медіа президентської виборчої кампанії, зроблений на замовлення Ради Європи. Ого, тут аж 59 сторінок. Тому, щоб розібратися, ми запросили до студії людину, першим словом якої у дитинстві було не мама, а Савік Шустер, експерта з перегляду телевізора Максима Щербину. Дякую, що завітали до нас. Я знаю, у вас дуже напружений графік.
Так, дійсно, факти говорять, що в мене рідко бувають вікна, але сьогодні це трапилося, тому опустимо подробиці та одразу перейдемо до того, що справді вражає.
Карлсон без пропелера.
Канал 1+1, який належить олігарху Ігорю Коломойському, підтримує кандидата у президенти Володимира Зеленського, як Надя Дорофєєва підтримує матеріальне становище Дантеса. Моніторинг показує, що про Зеленського на плюсах говорять лише позитивно чи нейтрально.
Володимир Зеленський. Володимир Зеленський. Володимир Зеленський покращив свої позиції в президентському рейтингу.
Плюси топлять за Зеленського. Як несподівано. Для цього точно треба було замовляти ціле дослідження.
Хезе, але з нього ми дізналися, що 1+1 досить нейтрально висвітлює Юлію Тимошенко та критикує все, що починається на Петро і закінчується на Порошенко.
Ти про кого? Не говори загадками.
БЮТ звинувачує штаб Петра Порошенка. Тимошенко проти Порошенко.
Максиме, тебе, можливо, дуже здивує наступне запитання, і я навіть не знаю, чи зможеш ти на нього відповісти. Це дуже складно, але раптом моніторинг допоміг розібратися, кого підтримує п'ятий канал, який належить Петру Порошенку.
Важко відповісти, дуже неочевидно, треба ще якийсь час помоніторити.
А от з телеканалом «Прямий», який належить екс-регіоналу Володимиру Макеєнку, я впевнений, все дуже просто.
Так, на цьому каналі Порошенка показують частіше, ніж на Animal Planet тварин, а у вільний від цього час цькують Тимошенко та Зеленського, інколи особливо збочені в формі.
Юлія Володимирівна каже, що вона перша. Так чого їй боятись? А мені здається, що ви боїтесь. І вже штани мокрі.
Слуга народу хоче служити народу.
Таке враження, що це малювали руками, відрубаними за крадіжки в армії.
Ну, в кожного своє хобі. О, от, наприклад, олігархи Дмитро Фірташ та Сергій Льовочкін, яким належить телеканал «Інтер», розважаються тим, що підтримують Юрія Бойка.
Юрій Бойко має найвищий рейтинг, найвищий рейтинг серед виборців у Донецькій області.
Що?
У любові до Юрія Бойка також не втомлюються зізнаватися телеканали News One та 112, які пов'язують з Віктором Медведчуком.
Мы уже вышли там на финишную прямую строительства космодрома.
Справжній космос – це той факт, що окрім Бойка 112 канал постійно показує Порошенка.
Тобто за результатами моніторингу на телеканалі кума Путіна Медведчука позитивно висвітлюють діяльність президента Порошенка?
Нормальний кум за свої гроші. Вчені з Боярки навіть опублікували в базі Scopus дослідження такого феномену. Коли прихильники Бойка засинають з увімкненим 112 каналом, вони часто прокидаються прихильниками Порошенка. Ну або навпаки.
Страшне. Є ще сенсації в цьому моніторингу.
Телеканали СТБ та ICTV, які належать олігарху Віктору Пінчуку, найбільше позитивних матеріалів дають про
Тимошенко. Гриценко, Вілкул, Тимошенко, Гриценко, Вілкул.
А як же Порошенко?
На телеканалах Пінчука про нього також дають лише позитивну інформацію, але заради справедливості зазначу, що ICTV та СТБ взагалі майже не критикують кандидатів.
Як Монатік, який з усіма дружить.
Так, але як Монатік, який не вміє танцювати.
Дай мені ударних! А що там ТРК Україна Ріната Ахметова?
Фонд Ріната Ахметова.
Я про телебачення запитую.
Олег Ляшко.
Поясни, що ти маєш на увазі.
Фонд Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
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 Фонду Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
Фонду Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
Фонд Ріната Ахметова.
Олег Ляшко.
Фонду Ріната Ахметова.
Олег Ляшко. Фонд Ріната Ахметова. Олег Ляшко.
Вчені з Конотопу встановили, що люди, які швидко перемикають українські телеканали під час передвиборчої кампанії, ставлять галочку в бюлетені напроти кожного кандидата. А хто це, ми вам все одно не скажемо. Свої варіанти можете написати у коментарях під нашим відео на Ютубі.